Мене звати Мирослав Маринович. Першим громадянськи значущим титулом, яким сімдесят сьомого року наділила мене доля, був титул особливо небезпечного державного злочинця. Саме таким титулом обдаровувала комуністична каральна система Радянського Союзу своїх дисидентів-правозахисників. Дух людський спроможний вивести людину з будь-якої ями. Голос сумління можна часом заглушити, але це не минає безслідно, і людина слабне. І навпаки, дослухаючись до свого сумління і беручись за морально виправдану справу, людина примножує свою силу ще й силою небес. У мене віддавна є відчуття, що кожна людина лише клавіша на небесній клавіатурі, і час від часу її торкається палець божественного піаніста. І це чудо, коли ти спроможний бриніти тією нотою, яка потрібна в його мелодії. Але Бог не триматиме свій палець на твоїй клавіші безконечно. Як сказав мій теперішній прийомний син, в лапках, відважний кримсько-татарський правозахисник і в'язень Кремля Сервер Мустафаєв, палець легко зламати, кулак неможливо. Коли ми єдині, ми непереможні.